Про ситуацію на фронті і оці всі переміщення ворога поговоримо з військовим експертом. Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Добрий вечір.
Ну, зараз от бачимо повідомлення про те, що окупанти активно перекидають війська саме на південь України, причому знімають навіть зі східного напрямку. То тут виникає питання, як, на вашу думку, буде розвиватися ситуація на півдні, зокрема, і чи свідчить це про те, що, ну, по суті, вони частково оголюють східний фланг?
Ну, я би не сказав, що вони оголюють. Справа в тому, що на східному фланзі там була дуже велика перевага на бік російських військ. І вони просто вирівнюють, трохи вирівнюють ситуацію. За рахунок переваги вони знімають звідти війська і відправляють їх на південь. На півдні може бути два варіанти подій. Або вони спробують наступати і показати, хоча б показати, що вони ще можуть наступати і спробувати відтіснити наші війська від річки Дніпро, щоб ми не діставали до їхніх тилів. От. Або другий варіант, вони перейдуть до глухої оборони і будуть захищати ті рубежі, які вони на сьогоднішній день захопили. От такі два варіанти подій може бути найближчим часом.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про якість оцих військ, які вони перекидають, це такі, знаєте, ну, пошматовані війська, які там вже були в боях, чи все ж таки це якісь там резерви, які вони нещодавно або створили, або вони вже встигли там відпочити?
Ну, скажу так, що це частково пошматовані війська. І чому? Тому що свіжих резервів нема. Свіжі резерви не доїхали Білозірці. В ешелон йшов з Криму, оце були свіжі резерви. Але вони не доїхали, і ми їх там...
Тобто, вибачте, переб'ю. Тобто це той ешелон, який накрили от напередодні ЗСУ?
Так, ото були свіжі резерви, які їхали з Криму, які прибули з Російської Федерації. А решта, те, що пересувається тут всередині України, на окупованих територіях, то ті війська, вони і вийшли, їх вивели з бою. Частково вони поповнились за рахунок втрати, поповнили втрати особовому складі і техніки, але частково відновили боєздатність і тепер їх перекидають.
Пане Олеже, якщо відштовхуватися от від попередніх дій Збройних сил України, зокрема на Херсонщині, це знищення складів з боєприпасами, це удари по командних пунктах, по казармах, потім вони почали бити вже по мостах і таким чином знищуючи цю ворожу логістику. А разом з тим все частіше все ж таки говорять про контрнаступ ЗСУ. То от поясніть, будь ласка, якою стратегією зараз взагалі керуються Збройні сили України? Ну і чи дійсно вже найближчим часом або не найближчим часом ми можемо чекати на звільнення правого берега Дніпра, от там, де Херсон?
Ну, сподіваюся, що так. Справа в тому, що складається враження, що Генеральний штаб Збройних сил України, вони хочуть, щоб всі бажаючі російські війська переправились на правий берег. Тому і не руйнуються повністю в повному обсязі мости, тому і дається можливість переправитися російським військам. От. Ну, а далі, я так розумію, у Генерального штабу є якийсь план щодо знищення цього угруповання військ. Тим більше, що ми вже потренувалися на тих військах, які на сьогоднішній день знаходяться на правому березі.
Чи може там виникнути все ж таки, ну, така пастка для окупантів? Тобто, коли зайде велика кількість, то українські сили там спробують їх відрізати?
Цілком можливо. Я на це і натякав, що саме так, на мій погляд, і буде. Хоча, якщо вони предприймуть спробу наступу, то картина може бути трошки інша. Нам прийдеться, по-перше, зупинити цей наступ, а вже по-друге, потім виконувати мероприємства щодо розгрому цього угруповання військ.
А скажіть, будь ласка, як експерт, от я як цивільна людина хочу запитати, завжди кажуть про те, що коли от та армія, яка наступає, вона має мати перевагу в кількості, причому в кілька разів. У нас є ця перевага, чи в принципі зараз на Херсонському напрямку вона не обов'язкова?
Ну, не тільки на Херсонському напрямку. Сучасний порядок ведення війни, він вже не передбачає такої кількісної переваги, як це було за часів Другої світової, там 3-5 разів. Сьогодні головна перевага оцінюється вогневими можливостями тої армії, яка веде наступальні дії. За рахунок технічного оснащення, за рахунок високоточного озброєння і його наявності, ось тут і головний чинник переваги наступаючої сторони над обороняючою.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні з'явилася інформація про те, що ми отримали ще кілька Марс-2, ще 4 Хаймерси. Тобто от наша армія реактивних систем залпового вогню, вона поповнюється. То нам зараз достатньо такої далекобійної зброї, якщо ми говоримо саме про південь, аби Збройні сили України створили ту саму пастку, про яку ми говоримо?
Ну, якщо ми беремо один оперативний напрямок, допустимо, Херсонський або Криворізький, то думаю, що да, на одному напрямку цього буде цілком достатньо для того, щоб наносити комплексне вогневе ураження противника.
Зараз, знову ж таки, з'являється інформація, ну, британська розвідка сьогодні повідомляє, що для окупантів найтакий слабший напрямок – це Запоріжжя. То от яка в нас там ситуація з нашого боку? Чи можемо ми говорити про те, що Запоріжжя ми так само найближчим часом можемо вже звільняти, чи ні?
Ну, не зовсім так. Справа в тому, що вони з Донецького напрямку частину війська знімають і перекидають на Запорізьке, для того, щоб закрити ті дірки, які утворюються на Запорізькому після зняття частини, відправлення їх на Херсонський. Тобі ж вони на центральному театрі воєнних дій вони намагаються рівномірно роззосередити свої війська, щоб була більш-менш рівна ситуація з мінімальною перевагою над нашими військами. Зможемо ми скористатися цим чи не зможемо, ну це покаже час. Є сили у Генерального штабу на таке використання ситуації чи немає?
Знаєте, вчора, коли всі ми обговорювали те, що відбулося в Севастополі, оцей нібито удар безпілотника по штабу Чорноморського флоту, я звернув увагу на те, що в головному управлінні розвідки заговорили про настрої кримчан, і ці кримчани зараз все ж таки дуже сильно бояться того, що війна перекинеться вже на їхню територію, тобто на територію Кримського півострову. Тобто ця ілюзія про те, що от Росія там йде вперед, вона зникає. Відтак, от гіпотетично, якщо ми проходимо Херсон, то яким може бути звільнення Криму? Тому що, знову ж таки, багато розмов, хтось каже, що, можливо, це військовим шляхом, хтось каже, що, можливо, це дипломатичним шляхом. От на вашу думку, як воно може відбутися?
Ну, є одна умова, це Кримський міст. Якщо ми перекриваємо Кримський міст, причому як залізничний, так і автомобільний, то да, у нас є можливість тоді спробувати звільнити Крим військовим шляхом. Якщо ні, тоді буде дуже важко, тому що через міст буде постачатися техніка і озброєння. І, ну, в принципі, я завжди казав, що треба буде, якщо ми виходимо на Армянськ та Чонгар, треба буде, щоб Генеральний штаб оцінив ситуацію, наскільки є ризикованим входити в Крим або не входити туди. І тільки Генеральний штаб повинен пропонувати президентові щодо прийняття рішення входження в Крим Збройних сил чи не входження.
Ну, якщо я правильно розумію, то Крим зараз, ну, максимально мілітаризований, так?
Ні, навпаки. В Криму там залишились тільки в основному сили флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації, сили берегової охорони, а решта сухопутні війська все сюди перекинуто. І там тільки ремонтно-відновлювальна база і медичні заклади щодо надання допомоги або лікування поранених. Все решта військ, вона в Україні, і в Криму вона не затримується, вона йде транзитом в Україну.
От бачите,
Чому я й кажу, що якщо перекрити міст, то тоді там кількість сухопутних військ буде мінімальна.
Угу. Тут, бачите, це така цікава деталь, я якось думав навпаки, що там ну, дуже багато цих військ. А знаєте, ми вже так трошечки зачепили питання Сходу, і зараз багато аналітиків вже кілька тижнів насправді говорять про те, що окупанти от зосередили свої основні зусилля на східному напрямку навколо Бахмута, Сіверська, Слов'янська, якщо не помиляюся. І отут раптом ці новини про те, що окупанти зараз там частково перекидають техніку зі сходу на південь. І отут я все ж таки хотів от закрити це питання. Чи може зараз Збройні сили України скористатися цією ситуацією, коли частина військ зі сходу йде на південь і, можливо, вдарити на сході? От я якось так собі бачу, що там, можливо, якесь послаблення відбудеться.
Ну, такого суттєвого послаблення відбудеться, але співвідношення сил поки що залишається на користь Росії. Дійсно, вони Слов'янськ і Сіверськ сьогодні трохи повчухали бойові дії, і там ідуть артилерійські обстріли, авіаційні удари і позиційні бої. Все буде залежати від наявності резервів в Збройних силах України і рішення, яке прийме Генеральний штаб стосовно, де буде наноситися наш контрудар.
Знаєте, напередодні пан Зеленський закликав мешканців Донецької області евакуюватися з цього регіону. От на вашу думку, це пересторога чи, можливо, там дійсно зовсім скоро може стати гаряче?
Ну, судячи з того, що президент попереджає, то думаю, да, він знає, що він робить, і він володіє інформацією набагато більше, ніж ми з вами, тому так. Але я скажу, що і решта посадових осіб України попереджають жителів Херсона і Херсонської області правобережної, що теж треба евакуюватися для того, щоб не обезпечити себе від бойових дій, які можуть виникнути найближчим часом.
Ну от я якраз і згадую, коли пані Ірина Верещук ще кілька тижнів тому казала, що евакуюйтеся з Херсонщини, і вона казала про те, що користуйтеся навіть напрямком через Крим, а після того ми побачили, що наші Збройні сили почали по мостах бити. Тому тут, знаєте, такий, ну, можливо, це натяк, можливо, не натяк. Але, знаєте, ще хотів запитати про те, що напередодні Головне управління розвідки повідомили, що Росія прямо зараз формує біля кордонів України, ну, як вони зазначили, третій армійський корпус. А окрім того, по регіонах в Росії створюють так звані добровольчі батальйони. От скажіть, будь ласка, це все сили для відновлення, чи вони дійсно планують, не знаю, десь там створити новий наступ?
Ні, це не відновлення, це підсилення. Армійський корпус – це десь 15 тисяч військовослужбовців. І, до речі, вони ж не на кордонах, він в Муліно формується. І вони ще, ну, немає звістки, щоб вони почали його переміщати. А Муліно – це Нижегородська область, на базі першої танкової армії. Вони ще не почали його переміщати до кордонів. Але це буде підсилення тих військ, які сьогодні потерпають тут від Збройних сил України.
Але підсилення мається на увазі виключно живою силою, чи це от цей армійський корпус, це із технікою повністю?
Ні, це прийде, ні, це прийде як резерв, повноцінний армійський корпус, який вони хочуть сформувати.
Угу.
Там планується до 200 танків і до 400 бойових машин піхоти. Ось в такому приблизно складі вони хочуть сформувати цей корпус. Але плани у них на цей корпус, ну, принаймні так заявлялося ще 2 тижні тому, вони планують його завершити десь 10-15 серпня. І тільки потім цей корпус може з'явитися в Україні на підсилення якогось одного з напрямків.
А от на якому напрямку це може з'явитися? От якщо подивитися зараз на цю дугу фронту, де вони дійсно можуть підсилювати? Бо ну зараз, як на мене, от я ж кажу, як цивільна людина, це максимально якось хаотичне переміщення. Для мене дивно, що вони зі сходу знімають і перекидають на південь. От куди цей корпус може піти на підсилення?
Ну, дивіться, справа в тому, що південь – це вони зараз гасять пожежу.
Угу.
Пожежу, яка виникла у них раптово і прямо у них під носом, і вони її прогавили. Тому вони так раптово перекидають туди війська. А от, допустимо, що стосовно цього танкового корпусу, то, ну, на мій погляд, саме ефективно було б його перекинути десь в район Ізюму і відновити наступ на Слов'янськ-Краматорськ. Чому? Тому що Путін не знімав з них завдання стосовно захоплення Донецької області. Ну, це так я бачу. А як вони приймуть рішення, подивимось.
От з приводу, до речі, завдань, тут ще одне цікаве питання. В Інституті дослідження війни напередодні, ну так припустили, що Росія все ж таки може адаптуватися і навіть дещо змінити свою стратегію ведення війни. І от сьогодні ті самі аналітики запевнили, що Росія може готувати наступ або на Харків, або на Харківську область з боку Балаклії та Великої Комишувахи. То от з огляду на це, а якою може бути, ну, гіпотетично, ця нова стратегія, ну і чи дійсно є зараз реальний ризик для Харкова?
Ну, реального ризика для Харкова немає, тому що подивіться на карту, яка там відстань від Балаклеї до самого Харкова. Це перше. Друге, для того, щоб наступати з Балаклеї на Харків, треба повністю розгорнути ізюмське угруповання російських військ на 180 градусів.
Це теж, ну, на мій погляд, абсолютно нереально, щоб кинути ті досягнення, які вони там утримують під Ізюмом, і розвернутися і піти зовсім в іншу сторону. Ну, такого, ну, хоча для Російської Федерації це цілком можливо. Вони коли вони рухаються в один бік, вони можуть почати рухатися і в інший. Я розумію, що вони хаотично ведуть бойові дії в залежності від тих завдань, які ставлять їм зверху. Вони там воюють не військові, а воюють там політики. І вони виконують більше політичні завдання. Но з точки зору військової, це, я би сказав, це безглуздя. Так розкидуватися напрямками наступу і військами, витрачаючи ресурси то в один бік, то в інший бік. Тому я думаю, що це малоймовірна ситуація.
Тобто такі повідомлення – це може бути спроба, ну, якось відтягнути наших військових чи залякати цивільне населення, правильно?
Дивіться, в будь-якому випадку, от судячи з того масштабного переміщення військ, яке сьогодні виконує Російська Федерація, в мене складається враження, що вони хочуть нанести нам щось таких міцних ударів, ну, десь по двом або по трьом напрямкам. Допустимо, Херсонський, Криворізький напрямок, Донецький напрямок і Харківський напрямок. Причому Харківський напрямок буде відволікаючим, а Донецький і Південний, отак я скажу, Південно-Бузький, він може стати основним. Вони можуть об'єднати зусилля Херсонського і Криворізького на, допустимо, на Вознесенськ, в напрямку на Вознесенськ, мінуючи Миколаїв. І таким чином, вдасться він чи не вдасться, вони навіть не розраховують про це. Але після такого масованої спроби наступати, потім вони терміново запропонують перемовний процес і скажуть, ну давайте тепер припиняти вогонь і домовлятися. Це буде спроба примусити нас сісти за стіл перемовин. От це один із варіантів, який я бачу в такій ретельній підготовці і масштабному переміщенні військ Російської Федерації.
Ну, це виглядає як такий останній ривок, коли зібрати всі сили, що залишились, кинутися вперед, а там будь-що буде.
Так. А потім ще їм потрібна буде оперативна пауза, тому що це буде останній ривок. Ви абсолютно вірно сказали. І потім треба буде пауза для того, щоб поповнити втрати і відновити боєздатність і сформувати якісь резерви. І не факт, що вони потім не відновлять наступ в подальшому, допустимо, на Придністров'я.
Ми цей ривок витримаємо, як гадаєте?
Думаю, що да. Судячи з заяв нашого головнокомандувача, я думаю, що у нас є можливість провести або довершити проведення тої оборонної операції, яку ми ведемо останні 2 місяці.
Пане Олеже, наостанок хотів запитати, сьогодні така оптимістична новина з'явилася, я бачу, її так багато хто підхопив. Сьогодні посол України у Великій Британії Вадим Пристайко заявив, що Лондон зараз не просто навчає наших військових, а й готовий передати навіть нам кораблі. Але отут у мене одразу виникло головне питання. У нас тут є проблема, тому що Босфор і Дарданели, вони ж закриті. Тобто як ці військові кораблі взагалі зможуть потрапити в нашу акваторію? То от, на вашу думку, це поки що просто обіцянка, чи, можливо, у британців є якась стратегія, як обійти оцю заборону?
Ну, ви все забули. Згадайте 21 рік. Справа в тому, що Великобританія нам запропонувала допомогу в створенні військово-морського флоту України.
Так.
І вони пропонували, і тоді вони запропонували оці два мінних тральщика. Скоріш за все, це йде мова саме про ці кораблі. Мінні тральщики, да, це бойові кораблі. І на сьогоднішній день, я так розумію, вони, до речі, повинні були їх передати нам до кінця 2021 року, але я так розумію, що політичні події цьому завадили. І тому вони готові зараз навчати екіпаж, переобладнювати їх і потім передавати. Так от, прохід морем можна забезпечити в двох варіантах. Або Туреччина разом з виконанням гарантій по безпеці, по зерновій домовленості може забезпечити прохід наших кораблів до, допустимо, портів Одеси. Це перший варіант. І другий варіант: після проходження Босфору ми можемо скористатися за домовленістю територіальними водами Румунії і Болгарії.
А, тобто вони там можуть зупинитися і там знаходитися.
Ні, вони можуть пройти територіальними водами в межах територіальних вод цих держав, вони можуть вздовж узбережжя пройти до Одеси.
Ага. От я дякую, що ви так розвіяли мій скептицизм трошечки щодо цього питання. Пане Олеже, дякую за те, що долучилися до ефіру, дякую за цю змістовну розмову.
Будь ласка.